Пристрасті у тутешніх школах спричинила полуничка, а вірніше вишенька у торті. Так називається брошура про загрози СНІДу через безладне статеве життя. Цю літературу роздала міжнародна просвітницька організація «АСЕТ». Лекції читали восьмикласникам, через них брошурки потрапили до рук молодших товаришів. Новими знаннями діти поділилися з батьками.
Здесь она м, просто о растлении э, детей. И даже не молодежи, а детей-подростков.
Обурені батьки брошуру принесли на сесію міськради. Депутати почитали і вирішили книгу заборонити.
Было принято решение, которое обязывает э, руководителей учебных заведений более тщательно следить за э, той литературой, которая распространяется среди подростков.
Водночас депутати призупинили роботу й просвітницької організації «АСЕТ». Під цензурою опинилися і лекції про шкоду куріння та вживання наркотиків. Волонтер від АСЕТ розповідає, лекції про статеві відносини нормально сприймають школярі та батьки в Європі. Натомість в Ровеньках тепер волонтера жодна школа не пускає на поріг.
Нет, никогда никаких проблем не было нигде. Лекция называется «СПИД, секс и отношения». Э, Лекция, э, на мой взгляд, как родителя, у меня трое детей, э, на мой взгляд, как родителя, она имеет, ну, ну, великолепный эффект.
Директори шкіл теж погоджуються з волонтерами, прочитаний курс має позитивний ефект. І наголошують, якщо батьки не ведуть зі своїми нащадками розмови про те, звідки беруться діти, то заборонними методами результату не досягнеш.
Если в семьях достаточно глубоко тоже вопрос воспитания поставлен, и когда ребенок знает, что это такое, что нормально, а что ненормально, то, мне кажется, и не надо быть страусами, которые прячут голову в песок от всего, что нас окружает.
І чиновники, і вчителі, батьки, і волонтери погоджуються в одному – скандал довкола антиснідівського курсу спричинила різницю у менталітеті. Натомість думають над тим, хто і за допомогою яких посібників продовжуватиме теми про шкоду СНІДу, куріння, алкоголізму та наркоманії.